Сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да. Владимир Владимирович, ну благодаря вам.
Маленький.
Нет, пятнадцать лет. Угу. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса. Угу. Сложно, но друг друга точно любим.
Самое главное.
Это да. Я думаю, что совсем же справимся, правильно?
Конечно.
Це відео не просто матеріал для російської аудиторії, щоб показати, як окупанти турбуються про дітей з Донбасу. Навряд чи пропагандисти, знімаючи ролик місяць тому, задумувалися, що створюють доказ для Міжнародного кримінального суду в Гаазі. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Палата досудового провадження М К С видала ордери на арешт президента Росії Владіміра Путіна та Марії Алєксєївни Львової-Бєлової, яка є уповноваженою президента Р Ф з прав дитини. Фактично, це підозра у вчиненні воєнного злочину. Справа, в якій суд санкціонує арешт Путіна та Львової-Бєлової, стосується депортації населення окупованої Росією території, а саме українських дітей на територію Росії. Це злочин, передбачений статтею вісім Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Скільки точно дітей з окупованих територій України росіяни депортували, невідомо. На початку березня минулого року, тобто ще до маріупольської трагедії, Львова-Бєлова називала кількість, з якої окупанти в цьому злочині стартували.
У нас приехало тысяча девяносто э, детей-сирот из разных детских учреждений.
Угу.
Наши российские граждане, они, конечно, с большим сердцем и, в общем, уже выстроились в очередь э, брать детей.
Очень хорошо.
И вот, если вы позволите, я бы продолжила эту работу. Мы сейчас сформировали реестр уже из тех, у кого есть документы, и кого-то, может быть, на временное размещение, кого-то э, с российским гражданством можно было бы уже устраивать.
Чрезвычайные обстоятельства, и мне кажется, нужно думать не о бюрократических проволочках, а об, об интересах детей.
Конечно.
Да.
Конечно, это очень важно.
Вы сделайте предложение, мы внесем изменения в законодательство, обратимся в Государственную Думу, я уверен, депутаты вас поддержат.
Спасибо.
Уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук у січні дві тисячі двадцять третього року повідомляла, що її відомству вдалося верифікувати дані тринадцяти тисяч вісімсот дев'яноста дев'яти дітей, які були викрадені та депортовані російськими державними відомствами. Лише сто двадцять п'ять із них вдалося повернути додому. За різними даними, в Росію вивезли від двохсот шістдесяти до майже семисот тисяч українських дітей, більшість з яких має батьків. Оцінку у цьому діапазоні також підтверджують західні джерела. Зокрема, The Washington Post писав про п'ятсот тисяч депортованих українців ще на початку травня. Викрадених дітей розселяють по всій території Росії, щоб їх було якомога складніше знайти. Їх розміщують в закладах охорони здоров'я або в дитячих установах. Прилаштовують в російські родини.
Максимально розпорошують по всій території Росії. Окупанти намагаються стерти будь-яку приналежність дитини до України, тобто змінити її ідентичність, щоб вони більше не відчували себе українцями і дякували російським окупантам за освобождення на камери пропагандистів.
Спасибо.
Анечка, умничка, не стесняйся, говори.
Не переживай!
Мы с тобой, мы рядом.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя. Я чуть-чуть подзабыла.
Для прискорення процесу так званої інтеграції викрадені діти отримують російське громадянство за спрощеною процедурою. Офіс омбудсменки Львової-Бєлової керує програмою «Дітям в руки», яка збирає та надає гуманітарну допомогу дітям з окупованих Росією українських територій. Але водночас через цю програму відбувається і депортація українських дітей. На сайті дитячої омбудсменки опубліковано три звіти за дві тисячі двадцять другий рік, де серед іншого знаходимо і докази депортації дітей з України та усиновлення їх російськими сім'ями. У документах зазначається, що станом на серпень дві тисячі двадцять другого року російське громадянство отримали сто тридцять три дитини, вивезені до Росії тільки з окупованої частини Донецької області. Троє травмованих внаслідок війни дітей вивезли в Росію на лікування, а тринадцять дітей – для влаштування в російські родини. У квітні дві тисячі двадцять другого року на лікування вивезено десять дітей. У графі про соціальну реабілітацію зазначається, що сто сімдесят дітей вивозили в Краснодарський край у табір для поступової інтеграції в російський культурний та освітній простір. У звіті за травень-червень знаходимо інформацію про пункти розміщення депортованих дітей у Білгородській області, у Московській області – це санаторій Поляни, у квітневому звіті табір «Ракета» у Воронезькій області. За останньою інформацією від самої Львової-Бєлової, у російські родини передані триста вісімдесят дітей з окупованих територій України. Оскільки мова йде про Росію, варто припустити, що більшість депортацій були виконані не публічно і жодних документів про такі вивезення немає, тому Україна зі свого боку і проводить верифікацію даних, і має більшу цифру щодо кількості депортованих. За способами, за допомогою яких російські державні та окупаційні структури депортують українських дітей, можна виділити такі категорії. Вивезення в Росію разом із законними представниками під виглядом евакуації з зони бойових дій. Вивезення дітей, чиї батьки були вбиті, незаконно затримані на блокпостах чи у фільтраційних таборах, або не мали документів на підтвердження батьківства. Вивезення дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю із закладів цілодобового нагляду.
Вивезення на лікування чи відпочинок і неповернення батькам. Усиновлення російськими родинами. Російська дитяча омбудсменка Марія Львова-Бєлова якось неадекватно відреагувала на ордер М К С на арешт за підозрою вчиненні воєнного злочину, який є однією з ознак геноциду. Вона вважає, що таким чином міжнародна спільнота оцінила її роботу з допомоги дітям.
Здорово, что международное сообщество оценило работу по помощи детям нашей страны.
Велику частину дітей з Херсонської області росіяни вивезли в окупований Крим. Основним приводом для масової депортації під виглядом евакуації став відступ окупантів з Херсона та лівобережжя Дніпра. Росія називає вивезення дітей порятунком від нібито обстрілів та репресій з боку української армії. За інформацією російських видань, станом на кінець жовтня дві тисячі двадцять другого року у Краснодарському краї розмістили тисячу двісті жителів Херсонської та Запорізької областей, близько семисот із них – діти. У Херсонській міській військовій адміністрації зараз мають підтвердження про сто тридцять сім вивезених за межі області дітей. Ці дані отримані від вчителів, які збирають інформацію про місцезнаходження їхніх учнів.
За тією інформацією, яка наявна сьогодні у нас, сто тридцять сім дітей вивезені на непідконтрольну Україні територію, переважно це у Крим. З них вісім дітей без батьків, всі інші діти з батьками. Одну дитину-сироту, яку було вивезено до Євпаторії, якби на оздоровлення, її вдалося повернути.
Частина дітей справді виїхала з батьками, яких примусово чи добровільно депортували за межі Херсонщини, а частину дітей просто викрали. Російські військові забрали дітей з будинку-інтернату в селі Степанівка під Херсоном перед тим, як відступити на лівий берег. Записи з камер дитячого будинку, оприлюднені телеканалом Sky News, зафіксували жахливий момент, як російські окупанти нишпорять в будівлі сиротинця в пошуках дітей. У цьому дитячому будинку жили п'ятдесят дві дитини-сироти. Коли працівники закладу зрозуміли, що їхніх вихованців будуть вивозити, то вирішили сховати їх у себе вдома та в інших мешканців села, які приймали їх по три-чотири дитини на родину. Росіяни не змогли знайти цих дітей-сиріт, але відправили до дитбудинку ще п'ятнадцять дітей з інших окупованих територій, а при відступі забрали їх з собою. Працівники нічого не могли вдіяти. Під виглядом евакуації окупанти вивезли сорок шість вихованців Херсонського обласного будинку дитини до тимчасово окупованого Криму.
Був вивезений, це не міська юрисдикція, обласна, але з Херсону був вивезений обласний будинок дитини. Ну, в лапках, це як називаються москалі, евакуйований, ну ви ж розумієте, це просто викрадення наших дітей. Там дітки від нуля до чотирьох років перебували, ну, без батьків. Діти-сироти, діти, батьки яких позбавлені батьківських прав.
Відомим місцем утримання дітей в Криму є табір «Лучистий» в Євпаторії. На початок березня загарбники утримували там вісімдесят чотири дитини з Херсонщини, де перебувають під впливом агресивної пропаганди.
Асоціація реінтеграції Криму у жовтні минулого року повідомляла, що дітей розмістили також у євпаторійських таборах «Дружба», «Здравниця», «Мрія» та «Чайка». Усвідомлення, що додому дітей ніхто повертати не збирається, стало причиною протестів школярів, тож вожатих таборів посилили співробітниками силових структур, козаками та ополченцями. У листопаді старшокласники з Каховки на камеру російських пропагандистів підтвердили, що їх вивезли нібито на відпочинок на два тижні, але потім перебування в таборі продовжили через евакуацію.
В начале октября нас вывез... сказали, что на две недели в лагерь Лучистый, но потом продлили это все из-за того, что эвакуируют Каховку и нас не отправляют туда.
Не менше чотирнадцяти дітей-сиріт з херсонського будинку «Дзвіночок» російські окупанти перевезли до дитячого будинку «Йолочка» в окупованому Сімферополі, який навіть російські ЗМІ називають дитячим концтабором через умови, в яких утримують дітей. Фото депортованих дітей опублікували на російському сайті «Усиновлення в Московській області». двадцять восьмого жовтня фотографії з «Йолочки» опублікувала уповноважена з прав дитини окупованого Криму Ірина Клюєва. Вона повідомила, що дітей з Херсона відвідала російська дитяча омбудсменка Марія Львова-Бєлова, яка привезла дітям ліжка та матраци. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у жовтні повідомляв, що дітей з інвалідністю, які проживають в Олешківському дитячому будинку-інтернаті, росіяни примусово вивезли до клінічної психіатричної лікарні номер п'ять, яка знаходиться в селі Строганівка Сімферопольського району. У закладі перебувало вісімдесят дві дитини, сорок з яких паліативні, дванадцять дітей з інвалідністю. У березні дві тисячі двадцять третього року співробітник інтернату Вадим Реуцький опублікував фото вихованиці будинку Софії. Ліворуч Софія вдома, праворуч після вивезення, сумна і, схоже, побита.